Моя війна почалась з дві тисячі восьмого року, з подій в Грузії. Вже тоді було зрозуміло під час їхньої акції ІПСО в Кодорському ущелі, коли вони відкривали ларьки і видавали паспорти Російської Федерації навіть людям, яких не знали мови, а потім я те саме побачив в Криму. І я зрозумів, що, в принципі, те, про що говорить тоді було не варто і не на часі, що воно відбудеться в будь-якому випадку. Були моменти, коли я записався в добровольчий батальйон Української добровольчої армії, медичний батальйон «Госпітальєри». Були різні точки. Була Времівка, Новосілка, Гуляйполе, Авдіївка. Дуже багато чого було насищено. І це почалося не з двадцять другого року. У двадцять другому році воно просто проявилося. Воно все до того йшло, коли я в перший раз побачив в п'ятнадцятому році полоненого росі-, росі-, росіянина. Я зрозумів, як не називай війну, якої, як, який формат не вибирай, чи то гібридна, чи то позиційна, чи то війна малих груп, але війна лишається завжди війною. І на меті виключно одне. А оскільки у нас наша війна – це питання екзистенціональне таке, тобто або ми, або вони, то це відбулося б в будь-якому випадку. Наша незалежність була нам дана без краплі крові. Ми не цінували те, що є, а почали ціло-, цінувати тільки тоді, коли почали втрачати. Втрачати людей, близьких, рідних, домівки. Будь-яка людина, яка тільки потрапила на передову, це саме психологічний аспект. Тому що не кожен підготовлений психологічно і морально. Війна – це абсолютно не про щось світле. Війна – це кров, піт, це блювота, це завжди подвиг. І притом ти в більшості випадків ти розумієш, що в нормальній спланованій операції нема місця для подвигу, тому що там має бути все сплановано. Якщо ти своїм життям ризикуєш тільки заради того, що хтось щось не зміг спланувати або нормально віддати наказ, це означає, що перше, з чим зіштовхується воїн Коли потрапляє, він зіштовхується, наприклад, з інформаційним вакуумом. Коли нема достатнього рівня командирського інформування, він вбирає негативну інформацію. Я навчаю не вбирати бруд. Я вбираю критично мислити, думати головою. Більш того, я навчаю правильно поводити себе в критичних ситуаціях. Існують декілька загальноприйнятих методів саморегуляції психологічної, як потрібно себе вести, що не потрібно робити, що потрібно говорити з людиною, яка спіймала критичний психологічний стан. Це моя основна задача. І я пишаюсь тим, що я знаходжусь зараз на цьому місці. Я приклад для наслідування. Для своєї доньки, для своїх рідних.